Так, дівчатка, дивіться, що ще забула показати. Не знаю, може, є й хлоп'ятка, пардон, пардоньте, якщо <laughs> тут є мужчини, і я тут всіх дівчатками обзиваю. Значить, дивіться, з покупок в Costco забула, просто положила в холодильник, відповідно, бо ж це ж риба. От, і забула, що я брала. Значить, дивіться, в Costco я взяла Fresh Wild Ocean Perch. Perch, перш, не знаю, як правильно це сочетання букв читається. Ну, якби свіжий, дикий океанічний окунь. Бо perch чи перш – це окунь. Так, значить, дивимося, що купувала я його от 23 числа якраз, бачите, він в той день був запакований, і термін придатності до 28-го. Так, дивимося, що 5,49 за одне ЛБ. 5 доларів 49 центів за одне ЛБ. І тут в мене 3 ЛБ 52, 52 чогось. Значить, за все 19,32. Дивіться, запакований, розпаковувати не буду, вже, ну, як буду смажити, покажу. Значить, це океанічний окунь, дикий. Ну, тобто не фермерський, тому що є риба тут фермерська, а є дика виловлена, да? То шукайте позначку wild, да? Або whole, якби дикий. Так, значить, дивіться, ось така от шкірочка, філешечка, все почищено, його тут багато. Рибу в нас в сім'ї люблять всі, але, ну, все взагалі морське дуже любимо ми. І це класно, тому що, ну, не знаю, коли на одній хвилі. Але я вам хочу сказати, що як не крути, смаки закладає мама. Смаки закладає мама. От, наприклад, чого в моїй сім'ї, я можу сказати, не люблять молочки. Ну чого? Ну тому що я її не люблю, я не їм молочних продуктів взагалі. Я, якщо чесно, я не знаю, яке на смак молоко, я не куштувала його. От просто в мене від нього верне і все. Ну, ніяких молочних каш я не варила, нічого такого. І, відповідно, мої діти цього не їдять, тих молочних каш. Тому що що? Тому що мама не любить. От, так що все можна привчити, було би терпіння і бажання мами. І різні такі креативні ходи. І тому я не вірю, ну, коли вже там кажуть, ну, в мене не їдять таку, ну, в мене не... Ну, просто ти не можеш його так приготувати, щоб вони його їли. От моя відповідь. От, це одна відповідь, а друга, бувають такі от виключення з правил, коли реально не їдять, наприклад, так як я, молочних продуктів. Ну, не їдять, ну, не засвоюється молочний білок, ну, не може. Ну, отвращение, да? Буває так. Тобто два таких види.
Або, як там, ну не їдять в мене рідко, ну не їдять супів, борщів. В мене лучше з'їдять макароні and cheese, да? Ну, тут їдять, наприклад, це просто вермишель з сиром. Ну, я вірю, що діти скоріше з'їдять макароні and cheese або піцу, наприклад, ніж борщу навернуть миску. Ну, але ж і треба рідке дітям давати, і треба придумати, як його дати, і як його, як то кажуть, присмачити і засмачити, щоб діти його з'їли. Ну, коротше, це відступлення було. Далі, значить, це океанічний окунь. Як то кажуть, і тут Остапа понесло, <laughs> почала, кинулась в роздуми. Так, наша подружаня, подруженця є незмінна, це форель. Тут уже ми читаємо, дивіться, що fresh, farmed, да? Чи farmed, не знаю, як правильно. Тобто фермерська, вони написали whole, да? Тобто дика. Ну, але я читаю, що вона фермерська, так? Що це вирощено на фермі, на рибній. Значить, Product of USA, тра-та-та. Звичайно, крутіша була б, якби там писало Ocean, да? Не Ocean, бо ж в океані форель не ловиться. Якби писало там, так, річка, це як в нас буде river, да? Якась river форель, да? Чи там, <laughs> я не знаю. Ну, але я розумію, що ціна була б не 4 долари, да? За LB, не 4 долари. Значить, 4, 3,99 за LB, тут в мене 3 LB і 13, і 12,49. Ну, але вона реально смачна. Ця форель, вона дуже класна. От, запікати її супер. Тому що цю я хочу посмажити в яйці. От, побачимо, в яйці, ну, я думаю, в яйці буде саме ліпше. Муки я не їм, хіба в кокосовій муці чи в мигдальній, але буде не то пальто, то яйце буде саме супер. Ви спитаєте, як же ти зробиш кляр чи лізон той самий, да? Є у мене, получається, така от штука, хто на кето харчуванні, хто не їсть муки. Я додаю в яйце і виходить як тісто. Це або гуарова камідь, або ксентова камідь. От, дуже класна штука. Ну, оцю штучку запечу. От, форельку. Така красуня. В Костко взагалі дуже класна риба. Така от, мені подобається. І ціни, і смак, і все. І взагалі Костко — це такий магазин, де ти знайдеш, ну, бо зазвичай, наприклад, коли треба, ну, ти на якійсь дієті або на якомусь особливому харчуванні, наприклад, треба їхати там в Whole Foods, Fresh Time, Ну, в якісь такі дуже натуральні магазини, такі еко-еко прям. Ну, Whole Foods переважно, да? То, наприклад, Costco мені чим подобається, що вони завжди тримають палець на пульсі, і вони дивляться, ага, зараз модне, наприклад, білкове харчування, там дієта Дюкана, да, наприклад, і ви знайдете все там для дієти Дюкана, все для білкового харчування, ви знайдете там отрубі овса, там, ну що тільки, да? Якісь пророщені зерна, тра-та-та, там, якесь веганське, наприклад, от для веганів там багато всього. І зараз от кето, да, американці кажуть keto diet. Що хочеш, любі пірожена, любе рябе голубе, пірожена, морожена. До речі, про морозиво. Зараз ще покажу вам морозиво. Як вже ми заговорили, то ще покажу одне морозиво. Отак називається, не вспіла показати зразу, як прийшла, а вже коробочки і нет. <laughs> Тому що були з Міланою в Whole Foods. Whole Foods дуже класний магазин, дуже там такі от, дуже там таке от, ну, все так чисто, все так. Ой, ну це такий магазин, я не знаю, для суперкрутіїв, супербагатіїв. Ну, такий супер-пупер модний. Звичайно, ви там не знайдете пластику, буде тільки паперові кульочки. Ти заходиш, значить, в магазин, сидить дяденька чи тьотенька, яка тобі помпає санітайзер зразу на руку, яка при тобі витирає тележку. Ну, тележки витирають при тобі майже у всіх супермаркетах. Ну, чи при тобі, чи дівчинка стоїть і жде, поки їй дадуть ту тележку, і вона стоїть, пирскає зразу і, ну, складає. Це якщо там Walmart береться, там таке щось, да? А якщо це магазини там Trader або Aldi, прямо на вулиці стоять люди, які прямо при тобі витирають цю тележку ще раз, тобі даючи, прямо що ти бачиш, що вони витерли і тобі дають. Бо в Walmart ти не бачиш. Ну, при тобі ніхто не витирає. От, вона просто приходить, бачить наскладені грязні, ну, тележки і повитирала, повитирала, і все, і ти вже береш там, да? Знаєш, що вони чисті, якби на віру, надієшся. То якщо брати Whole Foods, Trader, Fresh Time, Aldi, вони при тобі, той самий TJ Maxx, Marshalls, да, вони при тобі витирають. От, і друга дівчинка сидить спеціально, яка тобі помпає санітайзер на руку, можливо, ти забулася. В Costco, наприклад, стоять такі величезні стенди з різними видами серветок, там і Clorox, і то, то, то. І ти вже сам береш.
Ну, тележку. Значить, на виході стоїть хлопчик, який протирає, але коли ти береш цю тележку, заходиш всередину, там такий стенд стоїть, ти підходиш до того стенду і сам собі береш Клорекс, наприклад, ну, хлорекс, оцей, як хто каже, витирає. Це такий дуже-дуже мощний санітайзер. І далі серветка, наприклад, окремо для рук ти витираєш. От, і собі йдеш. Далі, якщо, наприклад, в Костко ти зайшов без маски і кажеш, що у мене немає маски, тобі виносять, ну, дають запечатана кожна особно масочка окремо. Не то, що там от стоїть, пачку тобі дають, і ти перпаєшся руками і сам береш, а вони там, ну, там 1000 штук, і вони не запаковані. У них кожна запакована, ти береш собі і йдеш. На рахунок Whole Foods так само ти підходиш, ще ти не зайшов в магазин, сидить такий великий стіл, дядечка чи тьотечка, вони там міняються по пару годин. Тому що ми заходили, сиділа тьотечка, виходили, сидів уже дядечка. Значить, там є санітайзер, там є серветки, серветки такі, серветки сякі, серветки з запахом. Ну, коротше, і там маски так само. Правда, маски уже там отак, получається, така пачка. От, і він тобі так при тобі відкриває, і ти береш. Тільки не своїми руками, а він своїми видає. Знову ж таки, там дають рукавички. Рукавички також можна в багатьох магазинах взяти рукавички і прямо, ну, надіти. Також рукавички різних розмірів і різних кольорів навіть. Може, ти хочеш чорний, може, ти хочеш прозорий. Тобто, і, наприклад, якщо ти забувся взяти рукавички, ще далі по магазину, ще тебе будуть вони зустрічати, ті рукавички, які ти можеш вдіти. От. В Whole Foods, що мені ще подобається, що можеш, ну, бути роздявкувати чи з кучею дітей, забув взяти, наприклад, авоську чи тележку там на вході. І мені подобається, що у них по периметру магазину ще такі наскладені тележки. Тобто всередині магазину ти йдеш, ой, точно, тележку не взяв, да? Або, наприклад, ой, я тільки забіг за еритритолом, да? Ну, бо це такий, типу, модний магазин, де все таке. Я там купую еритритол. Тільки забіг за еритритолом. А потім, ой, а ще манна на акції, ой, а ще морозиво. Заговорили за еритритол, ще змоталась за еритритолом, <laughs> покажу вам. Так, все, добре, бо я вже бла-бла-бла. В дітей Zoom, школа, ніхто мені не мішає. І я вже така ділуха тут болтаю. Значить, дивіться, в Whole Foods купила два морозива, одного вже, як казала наша бабушка, май змаював, нема, з'їли. Те було дуже класне.
Ну, коротше, не буду розказувати, яке, того, що його немає, я вам його не покажу. Але цікаве. Морозиво, сорбет, верніше, то був сорбет. Навіть немає упаковочки, кажу, навіть пустої, щоб вам показати. Дивіться, про оце морозиво цієї фірми, де 1 грам всього-навсього карбів. Якщо я в попередньому показувала 5 грамів карбів, так? Зараз витягну, бо в мене ще є те. Так, якщо в цьому було 5 грамів карбів, 5, да? Карби – це вуглеводи, то в цьому всього-навсього 1 грам карбів. Да? Я взяла кавовий смак. Ну, люблю я кавовий смак. Найліпше кавове морозиво, дівчатки, хто не знає, це в Trader Joe. Я його показувала вам якось. Значить, цю фірму пістрить весь інтернет. Значить, і навіть можна замовити, вийти на сайт цієї фірми і замовити цілий, ну, не палет, а, по-моєму, упаковка там чи 15, чи 12 видів морозива. Вони присилають прямо додому, приходить тобі воно, це морозиво, доставщик, ну, мерзле, вони привозять, бачите, он кіто так само пише. Значить, приносить додому. І недорого. Тобто, якби в мене була морозка, наприклад, да, я би замовила в цієї фірми напряму. Но у мене немає в морозиловці, де поставити, не знаю, чи 12, чи 15. Ну, нема в мене навіть 10 поставити. Я ці дві ледве впихую, знаєте. І воно чим класно, ти замовляєш зразу 12 пачок чи 15 там. І воно якби, ну, ти якби клієнтом стаєш у цієї фірми, плюс вони тобі якісь там бонуси дають, і, ну, є можливість спробувати всі види і дешевше, ніж в магазині. Бо ж розумієте, що магазин собі накручує, а це пряма поставка, наприклад, з цієї фірми, і вони ж тобі, я ж кажу, приносять прямо додому і прямо мерзле, не розставши. От, їхні представники. Значить, дивіться, отака фірма, я взяла кавове, там, от, ну, не буду казати, ну, наприклад, 15 видів різного. Від морозива звичайного нічим не відрізняється, абсолютно. Отак виглядає всередині. Я туди додаю ще горіхи, от, можу ще якусь там клубнічину чи ягодину. І супер. І питання з солодким в мене зняте. Абсолютно. Тобто, щось дві ложки з'їв, да, до кави. Так само в складі ми читаємо ерітрітол. Ерітрітол – це ось, так він називається. Дивіться, я беру органічний з Zero Sugar, Organic, бачите, ерітрітол. Оце ця назва. Значить, оці всі світнери, які є Різні, ну, в общем, я не буду там в хімію вдаватися, різні розказувати про там сітки і мембрани і все остальне, хоча можу. <laughs> Дивіться, от, на кето, gluten-free, різне, що воно органічне. Просто запам'ятайте, що з усіх sweetener ів, які, якщо ви на дієті, де не можна солодке, або ви не на дієті, просто ви хочете схуднути і вам треба зменшити споживання солодкого, ваш друг, якби і союзник — це ерітритол або подруга стевія. Стевію я не можу. Ну, стевія — це натуральна така є sweetener, ну, тобто підсолоджувач з стевії, з рослини. Стевію я не можу, тому що вона мені противно солодка. Це не смак, ну, цукру, а це смак чогось такого занудного, нудного до тошноти. Да? Я не можу стевію. От, а ерітритол — це саме те. Значить, дивіться, цей ерітритол був по акції. От не скажу скільки, ну чесно, тут виходить 340 грамів. Ой, господи, дай мені пам'яті. Чи 6 доларів, щось таке, це була по акції. 6,40, щось якась така ціна була. Косткомани, тобто ті, хто люблять Costco, є така група на Фейсбуці, якщо ви проживаєте в Америці, є клуб любителей трейдера, клуб любителей Costco, да? Ви пододавайтесь в тій групі, і там наші слов'янки, вони розказують, що ой, в такий-то штат завезли там такий-то sweetener, така-то ціна, вже попробувала. Да? Це дуже класно бути в таких групах. Я часом можу щось викинути там. Це дуже класно бути в таких групах. Чому? Тому що ви стоїте, воно коштує 10 доларів, наприклад. Ви не знаєте, добре воно, не добре воно. Да? Є така група Trader Joe, да? А так собі вам дівчата сказали, ви собі зайшли, почитали відгуки, да, там 100 відгуків, серед них там всі кажуть: фу-фу, гадость, тра-та-та. Ну, естественно, ти ж не будеш це купляти вже, бо фу-фу, фу-фу, тра-та-та, ну чого ж тобі його брати? От, то дивіться, отакий sweetener, тільки така величезна, величезна пачка в Costco, так як Costco, як і Sam's, це більш оптові магазини, так? Я не знаю скільки, але казали, що був. Я була, не бачила. Можливо, розібрали. Це для тих, хто вже пече там торти, тобто кому треба конкретно, хто займається, можливо, в когось бізнес такий, да? Хто випікає. Велика пачка, там щось, ну, до 2 кілограм чи кіло з чим-то, червона упаковка. Якщо я куплю, буду показувати вам.
Я наразі нічого не печу. Чого? Тому що є в мене морозиво, не хочеться мені ніякого солодкого. Я собі, я ж кажу, навернула там дві тих ложки, і я самый довольный в мире чоловік. От. Так, про морозиво розказала, про одне, про друге. Тобто, якщо є кіто, є багато видів. Але є рекламний такий маркетологічний ход. Дуже є обманщиків, що пишуть кіто, ти коли заходиш, а там світнер не еритритол, наприклад, чи там ще щось. Да? Тобто перевіряйте, читайте етикетки, привчіть себе читати склад ось тут, читати ось тут, тому що отут вся правда. Ідемо далі. Дивіться, ще що хочу розказати. Значить, є така от фірма Нутіва, да, яка спеціалізується на кокосовому молоці, кокосовому маслі, кокосовій олії. Вона така органічна, супер-пупер. Оця от іменно фірма. Так. Вони все там в стеклі, все там тра-та-та. Дивіться, що це за штука і з чим його їдять. Так само відпадає бажання чого пекти, тому що купив отаку манну, називається coconut манна. Прям манна названа як це Божа манна, да? Це філіппінський продукт. Дивимося, да? Product of the Philippines. Ага. Значить, в складі тільки органічне, дике кокосове пюре. Пюре кокосове. Все, більш нічого нема. Це, я вам кажу, що це така смакота. Що це таке? Це ніби як кокосова стружка, да? Свіжа кокосова стружка, коли вона така ще не суха, така, що в горлі застряє. Ну, от хто куштував справжній кокос свіжий, да? А коли вона м'якенька, ще просочена кокосовим молоком. То ось це кокосове пюре разом з кокосовим молоком, і, відповідно, там ще є кокосове масло. Да? Ну, бо ж як же ж, воно ж утвориться само собою. Зараз вам відкрию кришечку, покажу.
От дивіться, що для вас не зробиш. Відкрила. Ця штука, я перший раз купила, ця штука стояла в холодильнику. Не ставте. От чого? Того, що кокосове масло, да, ну ви ж знаєте, воно стає тверде, ви його не вдовбете нічого. Це запаковане стояло просто в шафці. Розпакую, зараз хочу ж вам показати, бо ж тут же ж, ну що ж я вам покажу, як воно ж дубове. Так, бачите, на які я йду заради вас жертви. А вам часом комента важко написати для мене. З підбадьоренням. <laughs> Шуткую. Так, дивіться, це стояло в холодильнику, це просто в шафці. Показую. Так, це неймовірна смакота. Це така смакота, що я вам не можу передати. Всі шоколадки Баунті рядом не стоять і просто, як то кажуть, курять в сторонці, да?
Дуже класне, м'яке, ніжне, солодке. Тому що кокос сам по собі, він має дуже багато природнього цукру. Але цукру такого, що можна споживати, так? Дивимося. Так, читаємо етикетку. Sugars 1 грам, це супер. Дивимося далі. Карбів 0 взагалі. Fiber, це клітковина 8%, так? І купу жиру 40%, але натурального жиру, якого класно споживати. Також дивимося iron, бачите, є залізо 2%. От, супер, протеїну 1 грам. Супер-пупер. Дійсно манна. <laughs> Я розумію, що вони назвали, знаєте, як божа манна. Можливо, це таке, ну, вони не придумали, це так воно і називається там на Філіппінах. Ну, дуже класне. Значить, роблять цукерки домашні з цією манною. Дуже багато всього. І реально відпадає бажання солодкого. Чого? Коли є отаке морозиво, да? Коли є отака штука, вона солодка, класна, то, як то кажуть, нащо його пекти і морочить собі голову, да? Отака от класна штучка, тільки саме головне, оце, бачите, жирочок — це масло, а оте це вже саме пюре. Ну, в принципі, те, що я хотіла вам показати, зараз покажу, тому що вже час сніданку. От, на годиннику 11, я починаю їсти. Вчора в мене було падіння, <laughs> я вам покажу про це. От, відматую назад все. Зазвичай починаю їсти, значить, перший прийом їжі в 12, а останній в 6. Ну, не в 6, пів сьомого, коли приходить чоловік з роботи. Тобто два рази в день. Тому що я практикую інтервальне харчування плюс кіто. Кето, да? Покажу зараз, що в моїй тарілці. Окей.
Моя тарілка. <laughs> Ну, тільки я неправильно виразилась. Не лякайтесь, бо вона не моя, прям моя, тільки для мене. Чого? Тому що <laughs> в мене четверо дітей. І я просто формую на сніданок, крім дитячого сніданку, те, що вони там хочуть їсти, я питаю, що ви там хочете їсти, починаю їм готувати. Дуже часто і все частіше я чую: «Мам, те, що ти». От, і я формую отаку от велику миску, можу зробити дві таких миски, да? І вони просто самі їдять те, що я їм. Або, наприклад, вони <clears throat> скажуть: «Мам, нам омлет», я їм роблю омлет, наприклад, а собі роблю окрему миску. І вони з'їдять свій омлет і потім ще йдуть до мене в миску, або ж зразу скубають. Так що це не значить, що це я з'їм цю миску. Ні, я можу тут з'їсти там одне яйце, один сир, там щось таке. Просто покажу, що тут є. Значить, почнемо десь отут. Сир з пліснявою просто посипала своєю приправкою. Значить, помідорчики, свіжий огірочок, половина авокадо, Далі риба червона, перець, огірки сольоні. Ті огірки, які я вам показувала в тій маленькій банці, вони для кето найкращі, тому що там нема жодного граму цукру. Далі оливки каламата вялені, зібрані руками, також показувала про ці оливки. Два яйця зварених, трошки переварила сьогодні, бо це з чого переварила, бо це ж вам оце ж це все розказувала, ерітрітоли, мани, риби і все остальне. Я люблю рідкі яйця, ну нічого. І три таких великих листка салату. <clears throat> Салат ромен. Значить, отака от штука. Це у мене буде і сніданок, і обід, і вже до вечора. Ще раз кажу, вийшла я на балкон. Значить, дивіться. О, краса. Для тих, хто скаже, ну а чого було не порізати цей салат, бо я ж знаю, що ж такі будуть. Розказую, чого було не порізати цей салат. Того, що цей салат служить, оцей листок, як хліб. Ви просто берете, як млинчик, наприклад, як млинчик, да? Ви берете, просто накладаєте, закручуєте і робите таке буріто. Так, ну от я поїла, особисто я. Не соромно мені показати, скільки я з'їла. Так, більше, ніж зазвичай. Чого? Тому що вчора був зрив. І, як правило, що коли зрив, коли такі качелі, то, ну, їсти хочеться більше. І по-друге, ще, що було тільки 3 листка салата, це дуже мало зелені, потрібно було хоча б 6 листків цього салата, тоді би більше залишилось. Ну, залишилось 2 куска сира, ціле яйце, помідори, огірки, риба, огірок, авокадо, масліни, таке все я з'їла. Зараз ще доріжу це все. Знову, щоб вже було для дітей, тому що зараз Zoom закінчиться і буду годувати дітей. От. Тому що Zoom до 11:30 кожного дня. Я зазвичай їм в 12, тобто з дітьми разом. Але сьогодні я почала їсти в 11. Так, тому що, ще раз кажу, що був вчора зрив. От. І вечеряю я тоді, коли приходить мій чоловік, він приходить в 6, поки сходить в ванну, там то сьо, пів сьомого, 7. Отак от. Ну, все. Так, ну окунь шикарний. Просто дивіться.
Отак він виглядає, така от шкурочка червона. Забийте в інтернеті океанічний окунь, як він виглядає. Супер, без єдиної кісточки. Клас, просто the best. Смажила я цей окунь. Значить, цей ряд, получається, окунь обжарений в лізоні, в клярі. Без муки. Яйце плюс мука не кокосова, не мигдальна, а мука кореня юки. Так що, так. І друга рибка просто обсмажена в цій же муці. Тобто можна смажити, але знайти альтернативу. Супер! Окунь супер! Рибка дуже крута.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.